Розшукують вбивць. У Чернівцях правоохоронці розшукують осіб, які застрелили собак. Останніми днями стало відомо про кілька випадків вбивства тварин із, ймовірно, вогнепальної зброї. До поліції звернулася жителька області, яка повідомила, що невідомі особи вистрілили у безпритульну собаку в центрі Чернівців. У соцмережах були опубліковані дописи з інформацією про виявлення мертвих собак на вулиці Рівненській у Чернівцях та у селі Біла. Наразі поліцейські проводять комплекс необхідних заходів, спрямованих на встановлення осіб, причетних до скоєння правопорушень, та притягнення їх до кримінальної відповідальності. Дані новини сколихнули Буковину. Небайдужий чернівчанин, волонтер обіцяє винагороду у розмірі десять тисяч гривень за інформацію про вбивцю собак. Про це Василь Виноградов написав у своєму дописі. Я, Василь Виноградов, оголошую винагороду у розмірі десять тисяч гривень тому, хто надасть достовірні дані, які допоможуть встановити особу стрілка та притягнути його до кримінальної відповідальності. Йдеться у дописі.